Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро! Сьогодні до нашої групи завітали казкові герої. Це троє поросят. Давайте дізнаємося, чому вони сьогодні до нас прийшли. Жили були троє поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Нас кожен вирішив збудувати собі будиночок, щоб не змерзнути взимку. Ніф-Ніф обрав собі будиночок із кола, Нуф-Нуф обрав собі будиночок з квадрата, а Наф-Наф обрав собі будиночок з трикутника. Але одного разу до їхнього лісу прийшов вовк і зруйнував будиночки трьох поросят. Тепер троє поросят шукають для себе нові будиночки. Давайте їм допоможемо. Давайте спочатку оберемо будиночок для Ніф-Ніфа. Який будиночок потрібен Ніф-Ніфу? Правильно, коло. А тепер давайте оберемо будиночок для Нуф-Нуфа. Який будиночок потрібен Нуф-Нуфу? Правильно, з квадрату. А тепер давайте оберемо будиночок для Наф-Нафа. Який будиночок потрібен Наф-Нафу? Правильно, з трикутника. Молодці, малята! Поросята дуже раді, що ви допомогли підібрати для них будиночки. Діти, поки ми підбирали будиночки, вовк вирішив трохи налякати поросят і тому заховав їхні фігури. Давайте допоможемо їх знайти. Погляньте на це зображення. Скажіть мені, де на ньому коло? Правильно, ось воно. А тепер давайте знайдемо квадрат. Ось він де. Залишилося знайти трикутник. Ось він де. А тепер давайте назвемо кожну фігуру, щоб переконатися, що ми знайшли їх усі. Коло для Ніф-Ніфа, квадрат для Нуф-Нуфа і трикутник для Наф-Нафа. Поросятам так сподобались їхні будиночки, що вони захотіли повісити свої портрети. А давайте їм допоможемо і намалюємо для них їхні портрети. Але перед цим розімнемо пальчики. Дві долоньки, два будиночки, Там живуть веселі свинки. Відпочинуть вони тишком і помчать по доріжці. А тепер давайте намалюємо поросят, використовуючи кола. Які гарні поросята у нас вийшли. А тепер давайте пригадаємо, про які фігури ми сьогодні говорили. Правильно, про коло, квадрат та трикутник. А кому ми допомагали? Правильно, поросятам. Поросятам вже час іти. Тому і ми з вами будемо вже прощатися. До наступної зустрічі!